А якщо я нічого не знаю про своїх предків, взагалі погані стосунки з рідними, чи підходить мені участь брати в марафоні? Звичайно, так. Адже саме на марафоні ми працюємо з відчуттям, з тим, як ми ставимося внутрішньо до свого роду. Адже рід – це живий організм. І кожна людина в роду – це клітинка. І коли одна клітинка починає випромінювати високі вібрації, то поступово весь організм наповнюється цією благісною енергією. І це просто неймовірне явище. І тоді такий рід просто процвітає і живе далі.